Розрахунковий стоп. Він може бути як великий, так і маленький. Чому великий? Буває таке, що ви зайшли в ринок і вам тут хтось сказав, що зараз все вже летимо, дивіться, тут лонг, наприклад. Ви заходите і ви розумієте, що стоп у вас дуже-дуже великий, то вам треба краще все ж таки подумати, а точно вам потрібно заходити саме зараз, саме по ринку, тому що хтось так сказав. Я вам не раджу так робити, тому що ціна зазвичай повертається до своїх сильних рівнів, і ми можемо зайти, вже розуміючи, що це найнижчий рівень, від якого можна зайти, і там буде невеличкий стоп. Можна, знаєте, навіть розрахувати настільки маленький стоп, що він буде візуально, от, ну як правильно сказати, рух графіку менше 1%. Тобто ви розумієте, що ось тут невеличкий блок, який не був, наприклад, тестований, і він точно втримає ціну, і ви ставите на тест цього блоку, і у вас стоп за блок, і стоп просто буде, ну, мінімальний. Тож ви можете зайти від меншої ціни або від кращої ціни, ваша точка входу буде краща, і при цьому у вас буде більша позиція, ніж ви будете її розтягувати, не розуміючи, де ж там зайти, або постійно ловити ті стопи. І відповідно, коли все ж таки ваша угода піде вже в вашому напрямку, тоді вже відпрацюєте хоча б стопи. Тому що таке також буває.